Величезна наша державна програма, на яку ми розраховували, називається «єВідновлення». Ви знаєте, що на початку двадцять четвертого року ми собі ставили за мету, щоб ця програма торкнулася як мінімум одного мільйону наших мешканців нашої країни, а це як мінімум триста тисяч сімей. А станом на сьогодні ми маємо перші підсумки, лише трошки більше, ніж дев'яносто тисяч українських сімей скористалися такою програмою. Держава разом з партнерами витратила сімнадцять і три мільярди гривень на реалізацію двох етапів – це пошкоджене житло і а, зруйноване житло через видачу житлових сертифікатів. Ми вважаємо, що це досить непогані цифри, але вони могли би бути набагато більшими. Величезна подяка, що в двадцять четвертому році з нами працював і Світовий банк, і працював Банк розвитку Ради Європи. До речі, Банк розвитку Ради Європи підтвердив свої наміри працювати з нами і в наступному дві тисячі двадцять п'ятому році. Але розуміємо, що основна потреба наших мешканців, а це в основному наші внутрішньо переміщені особи, які мають зруйноване житло на тимчасово окупованих територіях, вона станом на сьогодні, на жаль, не вирішена. Ми раніше планували з Міністерством відновлення, що цей етап якраз компенсації мешканцям на тимчасово окупованих територіях, він буде відкритий в двадцять четвертому році. Але зараз грудень, бачимо, наскільки мало грошей, коштів і взагалі там розуміння, наскільки важливою є проблематика саме тимчасово окупованих територій. То будемо сподіватися, що в двадцять п'ятому році цей третій етап надзвичайно важливий, він не залишиться без уваги держави. Нам уряд до парламенту подавав державний бюджет, проект державного бюджету на двадцять п'ятий рік. На програму «єВідновлення» не було передбачено взагалі ніяких грошей. Ми разом з колегами із Т С К, яка займається питаннями внутрішньо переміщених осіб, і з тими, хто активно підтримував державну програму «єВідновлення», ми провели, мабуть, десятки зустрічей і засідань різних комітетів для того, щоб ця програма все ж таки мала належне фінансування. Бюджет ухвалили з фінансуванням в чотири мільярди. Це дуже невелика, невелика сума для такої програми. Як мінімум десять-дванадцять мільярдів на рік – це така, ну, дуже робоча спроможність програми допомагати українцям. Але будемо, ну, для нас важливо хоча б з чогось розпочинати. Будемо сподіватися, що все ж таки єВідновлення залишать як одну із основних програм держави для того, щоб вона підтримувала людей. До речі, якщо ви візьмете, почитаєте Ukraine Facility, український план, то там заплановано щонайменше на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять сьомий роки шістсот мільйонів євро саме за цією програмою повинно бути, буде обов'язково сплачено цим, за цією програмою нашим, нашим людям, але подивимося, до двадцять шостого року потрібно ще там дожити, подивитись на відповідні результати, яким чином ми будемо рухатись для того, щоб програма за-, запрацювала.
Анна Мурликіна, прошу.
Дякую за можливість виступити. Я хочу продовжити цю тему. Вона, я представляю сайт нуль шість два дев'ять крапка ком крапка ю а Маріуполь, тому, звісно, найболючіше питання компенсації за житло, яке залишилось на окупованих територіях або на прифронтових ділянках, бо на цих людей діючий закон не працює. Питання конкретне. Був експеримент в минулому році по Мелітополю, коли людям надавали житло по фото-відеофіксації. Чому зараз цей експеримент не поширюється на всіх власників майна на окупованих територіях? І законопроект сто одинадцять шістдесят один, який надав би можливості отримувати взагалі без комісії компенсації власникам такого житла. Які перспективи його ухвалення? Я читала порівняльну таблицю, там є момент, що компенсації будуть видавати тільки тим, хто два роки не виїжджав за кордон. Яка логіка такого нюансу цього закону? Дякую.
Дякую вам дуже. Мелітопольський експеримент прийшов, я скажу, колега, можливо, хтось не знає, шукали можливість технічно фіксувати зруйноване і пошкоджене житло на тимчасово окупованих територіях. Чи є в Україні такі технічні засоби, які б надавали, ну, можливість зафіксувати, що це дійсно було від обстрілів, в який час це було, чи можна там чітко ідентифікувати будівлю тощо. Мелітопольський експеримент проводило Міністерство інфраструктури, Міністерство відновлення на той час. Він пройшов вдало, успішно, все можна зафіксувати, все можна внести там до відповідних баз даних, до реєстрів тощо. І станом на сьогодні немає нічого, що, ну, там, технічно не дозволяє цей експеримент розповсюдити на територію Маріуполя в тому числі.
Не, не робить поки що уряд кроків і до ухвалення відповідної постанови. Я думаю, що тут причина банальна і проста, про яку ми сьогодні з вами вже говоримо другу годину, це якраз а, і відношення до програми єВідновлення, і брак коштів. А, але я впевнена, що там разом ми зможемо зробити, що третій етап, про який я говорила, третій етап – це якраз зруйноване житло на тимчасово окупованих територіях. Обов'язково ми до нього дійдемо, тим паче, що з точки зору законодавства ухвалено, технічна можливість є. Перші житлові сертифікати в Маріуполі люди отримали, там, мені здається, два сертифікати, небагато, але все одно це та можливість це масштабувати. Міністерство, сьогоднішнє Міністерство розвитку громад територій, воно підтримує програму єВідновлення. Вони до нас приходили на комітет, коли ухвалювали відповідний бюджет, давали свої пропозиції. В них дуже така чітка, чітке бачення і розуміння того, що програма потрібна, але є там, бачите, дуже багато стейкхолдерів і Міністерство фінансів, і все разом, яке не дає нам можливості за, закласти більше коштів. А законопроект одинадцять сто шістдесят один, він готовий на друге читання. Я знаю, що там кожного разу його ставлять до порядку денного і кожного разу йдуть там наперед законопроекти, які стосуються наших, виконання наших міжнародних зобов'язань. Я думаю, що він точно має шанси на ухвалення, але ухвалений законопроект – це ще не гарантія того, що будуть знайдені кошти для того, щоб виплачувати їм постраждалим. Тому величезне завдання ще й для українського уряду працювати з міжнародними партнерами для того, щоб їх ставало більше і щоб вони долучалися до, до програми єВідновлення. Про, про там певні обмеження, про які ви сказали, я не можу зараз там точно сказати, яка була логіка у авторів, коли вони готували до другого читання. Ну, можливо, якимось там чином хотіли якусь проблему вирішити, там, вибачте. На дві тисячі двадцять п'ятий рік на програму єОселя дев'ять і чотири мільярди гривень за, заброньовано, за, зафіксовано, які будуть надаватися за програмою. А ви, мабуть, також знаєте, що вже в місті Чернігів отримав перший кредит представник молоді, де первинний внесок десять відсотків. І це говорить про те, що ініціатива президента стосовно зменшення первинного внеску до десяти відсотків може мати певний розвиток для того, щоб нашу молодь стимулювати, мотивувати, купувати тут житло в Україні, працювати, ну і безпосередньо розвиватися. У нас до програми є єОселя, я думаю, що будуть сьогодні запитання, ми ще поговоримо. В нас є питання стосовно того, як цю програму зробити більш доступною для наших ветеранів, як її зробити більш доступною для наших внутрішньо переміщених осіб, тому що бачимо на сьогодні статистику, ми її можемо проаналізувати. І, наприклад, якщо у нас станом на сьогодні В П О отримали лише триста тридцять кредитів, це говорить про те, що існують якісь обмеження, які не дозволяють внутрішньо переміщеним особам активно користуватися цією програмою. Одне із таких обмежень ми ліквідували вже в цьому році. Мені здається, в вересні уряд зробив відповідні зміни до постанови міністрів, до постанови Кабінету міністрів України, тому що два роки тому, коли приймалася програма, було прописане обмеження, що ну, внутрішньо переміщені особи, вони купують житло, яке не старіше трьох років. А враховуючи географію розселення наших внутрішньо переміщених осіб, вони проживають в таких різних населених пунктах, і є такі містечка, села, селища, де житло там не будувалося не те, що протягом трьох років, а там десятки років, тому дуже важко взагалі там знайти на вторинному ринку таке житло. Тому ми неодноразово проводили консультації з внутрішньо переміщеними особами, проводили відповідні зустрічі, формували рекомендації, надавали їх до Кабінету міністрів України, і станом на сьогодні така одна вимога зменшена, вірніше вона ліквідована, і сьогодні В П О можуть купувати житло не старіше десяти років. Подивимося, як це запрацює, чи це дозволить В П О бути активними учасниками, скажімо так, програми єОселя. Хотілося б ще, щоб все ж таки для наших ветеранів, ми розуміємо, де там є такі місця, які потрібно покращувати, тому що для діючих військовослужбовців і представників правоохоронних органів, силових структур діє пільгова ставка три відсотки, а для ветеранів діє ставка сім відсотків. Мені здається, що таким чином баланс справедливості він порушений, і хотілося, щоб для ветеранів уряд переглянув обов'язково пільгову ставку і зробив її також на рівні три відсотки. Але це якраз про те, що потрібно покращувати, над чим можна працювати спільно для того, щоб важливе питання, яке на сьогодні пов'язане з житлом, було все ж таки вирішено в сучасний спосіб.